Хочеш, вгадаю, хто найбільше критик у твоєму житті? Це ти. Мені здається, що немає жодної людини в світі, яка б так настільки погано ставилась до тебе, як ти сам. Уяви ситуацію: дитина 7 років, навчається в школі, тільки вчиться каліграфії, починає виводити якісь літери. І в першому варіанті вчитель підтримує, підбадьорює, каже: "Окей, наступним разом вийде ще краще, все буде добре, ти молодець". І другий варіант, коли вчитель каже: "Ти довбограй, хто так пише, що це за фігня, як так може бути, подивись на інших". І тепер питання, що відчуває в першому варіанті дитина, а що відчуває в другому? І друге питання, в кого буде швидший результат? Насправді так само відбувається і з нами в нашому житті, коли після якоїсь помилки ми починаємо себе гнобити, цькувати і, блін, це фігня повна. Чого? Тому що жодна помилка не характеризує те, яка ти людина. І shit happens з усіма.